Привіт, любий друже! Ти маєш сидячу роботу або просто проводиш багато часу за комп'ютерним столом, і твоя спина вже виглядає як гора Еверест? Тоді ти можеш замислитись над купівлею столу для роботи стоячи. Він регулюється по висоті, і коли ти довго вже сидиш і в тебе починає боліти спина, ти можеш поміняти положення, встати і тим самим зняти напругу зі своєї спини. Згідно проведених досліджень, робота стоячи зменшує вирогідність виникнення серцево-судинних захворювань та в цілому поліпшує стан здоров'я. До війни у нас були присутні магазини IKEA, які продавали столи з механічним регулюванням, тобто там була окрема ручка, і ти прокручуванням цієї ручки регулював стіл або вгору, або вниз. Вони коштували біля 6 тисяч гривень, і я навіть вже заказав собі такий, але, на жаль, орки народилися з гімна і напали на Україну. І IKEA сказала
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
і просто повернула мені гроші. Ще були різні варіанти в Розетці та інших магазинах, але мені сподобався інший в Юску. Це був стіл вже з електричним мотором і регулювався просто кнопками вверх та вниз. Стіл я придбав за 11 500 гривень і чекати його було необхідно біля 3 тижнів. Стіл приходить в двох коробках, сама стільниця і рама до цього столу, і я приступив до збірки. Інструкція до збірки була зрозуміла, послідовна і логічна. І в цілому збірка була достатньо легка, крім болтів під номером 3. Ці болти, скоріш за все, кувалися тими самими орками в Мордорі. По-перше, тому що вони закручуються шестигранником настільки малим, що навіть комар з просоння може його сплутати зі своїм пенісом. Та ще й кожен третій болт починає клонити в сторону, наче його зове на свою сторону якийсь магнетто. І закрутити ці болти до кінця стає просто неможливо. Не знаю, чи це проблема болтів, чи проблема в моїй рукожопості, але я знаю точно, що ці болти приносять страждання. Після збірки я перевернув стол і побачив, що на ньому є скол, і дуже засмутився. Я одразу ж написав в Юск, і мені достатньо швидко відповіли, що у мене є два варіанти. Або повернути 10% від вартості столу, або чекати 2 тижні, поки його мені обміняють. Я недовго подумав і вирішив все ж таки повернути частину грошей.
Where's the fucking money, shithead?
It's down there somewhere. Let me take another look.
Тому що не факт, що я буду чекати 2 тижні і мені прийде стол з точно таким же сколом. Доставляла стіл Нова пошта, тому я не знаю точно, хто винен в цьому сколі, чи Юск коли видавав цей стіл, чи Нова пошта при перевезенні, тому я не буду нікого звинувачувати. Але враховуючи, наскільки швидко доставляє Нова пошта та ще й під час війни, можна уявити, як вони це роблять.
Десь сидить самотній Домінік Торетто і мріє навчитися водити автівку як водії з Нової пошти. Мені подобається працювати стоячи, але я почав помічати, що я перевожу стіл в стояче положення все менше і менше. Десь через рік я зроблю ще одне відео на цю тему, щоб розказати, чи перетворився мій стоячий стіл на назавжди сидячий. Ну а на цьому все. Дуже дякую всім тим, хто підписується на канал, ставить лайк і залишає будь-який коментар. Побачимось в наступному відео.